У селі Ветли, що у Камінь-Каширському районі на Волині, священник ПЦУ став жертвою нападу під час освячення класів у ліцеї. Про це повідомили у Волинській єпархії ПЦУ. Там написали, що це трапилося, коли протоієрей Роман Гула, настоятель храму Миколая Чудотворця у цьому селі Камінь-Каширського деканату, окроплюючи житла своїх парафіян йорданською водою, завітав і до ліцею, попередньо домовившись про обряд із дирекцією.
Основна частина ліцеїстів – це діти православних, але оскільки навчаються й діти п'ятидесятників, ми запитали, чи ніхто не буде проти. Хто не хотів, просто на кілька хвилин вийшли в коридор, розповів священник.
За його словами, дітям було дуже цікаво, бо таке дійство у школі відбувалося вперше. Коли панотець вийшов із класу, на нього накинувся батько одного з учнів. Прихильник УПЦ МП вдарив настоятеля в обличчя та облаяв. Усе було дуже швидко, ніхто не очікував такої реакції. Чоловік поводився агресивно і жодними словами його не вдавалося вгамувати, зазначили в дописі. На сторінці Волинської єпархії ПЦУ написали, що згодом на вулиці зібралося близько 30 прихильників Московського патріархату на чолі з їхнім батюшкою. Хоча, як розповідає отець Роман, у більшості з них діти не навчаються в ліцеї. За словами священника ПЦУ, люди почали обзивати і його, і вчителів, а також погрожувати. З'ясувалося, що чоловік, який накинувся на душпастиря, працює у місцевому лісництві. У дописі зазначили, що вранці, коли стався конфлікт, він мав би бути на своєму робочому місці. За словами місцевих, аби уникнути проблем на роботі, цей майстер лісу написав заяву на відпустку. Як зазначили у дописі, після цієї події священник ПЦУ звернувся до медиків, оскільки після ударів боліла голова. Також він написав заяву в поліцію. Відомо, що це не перший релігійний конфлікт у цьому селі. Аби залякати отця Романа, на паркан оселі місцевої мешканки, у якому в той час перебував священник разом зі своєю дружиною та двома маленькими дітьми, у травні минулого року невідомі повісили гранату. На щастя, тоді ніхто не постраждав, а на місці працювали сапери.